Ти пам'ятаєш цю кімнату. Стіни тиснуть, повітря густе від невисловленого. Ти знову тут, у пастці власної щирості. Вона дивиться на тебе. Її очі не вікна в душу, а дзеркала, що відбивають твою власну розгубленість, примножену в десятеро. «Просто поясни», – каже вона. Голос м'який, як оксамит, що приховує лезо. Це запрошення на страту, замасковане під прохання про близькість. І ти починаєш. Ти вибудовуєш міст зі слів, ретельно складаючи кожен аргумент, кожну цеглинку логіки, сподіваючись, що вона перейде на твій бік. Ти пояснюєш свої мотиви, свої почуття, свою правду. Ти оголюєш свій розум, думаючи, що це демонстрація довіри. Але це не так. Це надання їй карти твоїх укріплень, це передача їй інструкції з демонтажу твоєї душі. Кожен твій логічний довід, кожне раціональне зерно вона бере і ретельно вивчає. Не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб знайти тріщину. І вона її знаходить. Завжди. Твоя спроба бути послідовним стає черствістю, твоє бажання пояснити складність ситуації спробою виправдатися, твоя втома – байдужістю, твоя емоція – нестабільністю. Вона не сперечається з твоєю логікою, вона її отруює. Вона бере твої слова, твою найчистішу правду і вивертає їх на виворіт. Вона створює з них опудало, схоже на тебе, і змушує тебе воювати з ним. Ти починаєш захищатися від власних слів. Ти доводиш, що черствість – це не те, що ти мав на увазі, що виправдання – це лише контекст. Але вже запізно. Поле бою змінилося. Ти вже не доводиш свою правоту, ти виправдовуєшся за те, ким тебе зобразили. Це не діалог, це психологічна операція. Її мета не істина, її мета – твоя капітуляція. Вона хоче, щоб ти зневірився у власному розумі, щоб ти визнав, що твоя логіка хибна. Коли ти кажеш «добре, можливо, я не правий», вона перемагає. Не в суперечці, а у війні за контроль над твоєю реальністю. Це не випадковість, це психологія. Це техніка, відома як реактивне насильство та газлайтинг. Маніпулятор створює умови, в яких будь-яка твоя реакція, окрім повної покори, буде виглядати як агресія. Ти спокійно пояснюєш, ти холодний і бездушний, ти підвищуєш голос, ти істеричний і неврівноважений, ти мовчиш, ти пасивно-агресивний. Немає правильного ходу, бо гра створена так, щоб ти програв ще до її початку. Твоя логіка – це пальне для її вогню.
Чим більше ти його підкидаєш, тим яскравіше палає полум'я, в якому згораєш ти сам. Згадай той вечір. Ти запізнився на 20 хвилин. Проста життєва ситуація. Ти заходиш і кажеш: «Вибач, люба, затримався на роботі, терміновий проект». Ти пояснюєш. Логічно, чесно. Це твоя перша помилка, ти відкрив шлюзи. «Проект?» – перепитує вона. «Тобто проект важливіший за мене? Я правильно зрозуміла?» Твоя логіка кричить: це абсурд. Ти намагаєшся пояснити: ні, звичайно, ні. Просто це моя робота, моя відповідальність. Друга помилка. Ти намагаєшся загасити пожежу бензином. І відповідальність, а як щодо відповідальності переді мною? Ти обіцяв бути вчасно. Твоє слово нічого не варте. Помічаєш? Вона не атакує факт запізнення, вона атакує твою цінність, твою надійність, твою любов. 20 хвилин перетворюються на 2 години. 2 години суду, де ти єдиний обвинувачений, а твої пояснення – головні докази провини. В кінці ти виснажений, ти кажеш: «Добре, вибач, я в усьому винен», і раптом її голос знову стає м'яким. «Я просто хотіла, щоб ти це зрозумів». Вона обіймає тебе, але це не обійми миру, це обійми власника, що приборкав непокірну тварину. Ось правда, яку ти маєш випалити у своїй свідомості. Люди, які хочуть тебе зрозуміти, не потребують нескінченних пояснень. Їм достатньо твоїх дій, твоєї присутності, твого погляду. Вони дають тобі презумпцію невинуватості. А ті, хто вимагає звіту за кожен подих, не шукають істини, вони шукають боєприпаси. Ти не можеш виграти цю гру, але ти можеш відмовитися в неї грати. Настає момент трансформації. Наступного разу, коли пролунає оте солодке «просто поясни», ти не скажеш нічого. Ти не полізеш у пастку логіки. Ти не почнеш будувати міст, який спалять у тебе на очах. Ти подивишся їй у вічі, спокійно, твердо, і скажеш: «Я почув тебе», або «Мені шкода, що ти так почуваєшся». Ти визнаєш її почуття, але не її інтерпретацію твоїх вчинків. Це ключова різниця. Ти не даєш їй матеріалу, ти не даєш їй зброї. Ти створюєш вакуум там, де вона очікує битви. Її сила у твоїй реакції. Без неї її маніпуляції на це просто шум, театр одного актора, що втратив свою публіку. Мовчання – це не слабкість, це дисципліна. Це межа, яку ти проводиш не словами, а своєю відсутністю у безглуздій грі. Твої вчинки говорять самі за себе. Якщо ти любиш, це видно.
Якщо ти поважаєш, це відчувається. Якщо ти помилився і щиро шкодуєш, це читається без слів. Не дозволяй нікому перетворювати твою щирість на зброю проти тебе. Твій внутрішній світ не зала суду, це святилище. І ти єдиний, хто вирішує, кого туди впускати. Перестань пояснювати, почни жити.